Представники громадянського суспільства, на відміну від політиків, які, а ми маємо право сьогодні і не погодитися за цим столом, ми не вбачали жодних підстав для прийняття цього нормативно-правового акту, тому що цей правовий акт, по суті, відображав певні перемовини із тими, хто в жодному разі не визнавав територіальну цілісність України. Ми вели перемовини так звані в лапках, коли ми втратили Крим. Ми вели перемовини під час того, як заїжджали в Україну гумконвої. Ми вели перемовини у вигляді цього закону. І як би пан Юрій Луценко не називав цей закон, а якщо говорити, назва не відображає суть, ця назва начебто врегулює питання місцевого самоврядування в окремих регіонах областей. Потрібно сказати, що не може бути ніякого особливого врядування в межах однієї країни, якою є Україна. І сьогодні такі дії української влади, які ведуть перемовини, а я хочу наголосити шановному представнику, який виступав переді мною, що ніяких не відбувалося пропозицій для громадянського суспільства. Цей закон продавлювався в один день президентом України. І ми всі вже тоді в один голос говорили про те, що цей закон не має сили, він не буде виконаний. Тому ми сьогодні прийшли просто до констатації, що потрібно і шановному пану президенту, і іншим навчитися визнавати свої помилки. Говорили громадяни нашої держави, що не буде цей закон виконуватися, що всі його будуть порушувати. Так і сталося. І ви знаєте, що сьогодні я відкрив українську Вікіпедію, і я побачив, що в українській версії Вікіпедії до держав з невизначеним статусом відноситься вже Крим. Так, як було тиждень тому, коли, до прикладу, запускався відеоролик FIFA, і там територія Криму була визначена як територія Російської Федерації. Тобто ми маємо чітко відповідати на ті виклики, які є. Ми не можемо проводити спочатку це у вигляді закону, через тиждень його скасовувати, потім приймати, можливо, ще якийсь закон, потім знову скасовувати. Ми маємо вести єдину правову політику. І більше того, ці положення, які передбачали звільнення від відповідальності бойовиків російської сторони, найманців, вони ніяк не можуть бути визначені як якась специфіка регулювання відносин на окремій території. Я хочу підкреслити, що у нас є одна країна, вона є унітарною відповідно до Конституції, і не потрібні жодні закони додаткові для врегулювання порядку діяльності на цій території. Бо так виходить, що ми тільки виправдовуємо певних суб'єктів, як виправдовували, коли прийняли під бізнес і український, і закордонний закон про економічну діяльність на території Криму. Він що діє там? Та ні, він тільки виправдовує бізнес, який звільняється від певних обов'язків перед цією державою. Тому потрібно просто виконувати чинні закони.